They may understand the scale, but they don't.
Можливо, вони розуміють масштаб, але вони не розуміють його значення.
I mean, I have lost faith in the internet, what they call the international I believe that deep down, soul, Germany does peace with Russia and wants to restore the old relationship with Russia.
Тобто я втратив віру у те, що називають міжнародною спільнотою. Я вірю, що в глибині душі Німеччина хоче миру з Росією, хоче відновити старі відносини з Росією. Думаю, Італія вже заявила, що не відправить війська.
I think that Italy has already said that it won't commit troops.
А коли я був у США, у мене склалося дуже сильне відчуття, що вони просто хочуть домовитися з Путіним і повернутися до старого порядку.
And when I was in the United States, I got a very strong sense that they really did, they just wanted to deal with Putin and return to
Тож відповідь на ваше запитання – ні, не розуміють.
the old order. So the answer to your question is no, they don't.
Я думаю, що виглядає так, ніби Трамп дуже рішуче налаштований посприяти якомусь перемир'ю.
I think it could be the case that Trump seems very determined to broker some kind of ceasefire.
Я не зовсім проти перемир'я, адже вважаю, що воно дає Великій Британії та Україні можливість відновити наші армії, відновити нашу силу.
I'm not entirely opposed to a ceasefire because I think it gives the UK and Ukraine an opportunity to renew our armies, to renew our power.
Тому, гадаю, найближчим часом буде ще одна серйозна спроба знову домогтися тимчасової зупинки бойових дій. Але я абсолютно не бачу жодної мирної угоди на горизонті.
So I think that there will be a concerted push very soon again to attempt a cessation, but I absolutely don't see any peace deal on the horizon.
Британці бачать це як справді жорстокий акт російської агресії. Настрій у моїй країні дуже-дуже ворожий до Путіна та до російської держави в теперішньому вигляді.
They see it as a really brutal act of Russian aggression.
Я мушу вам сказати, що коли я буваю у маленьких містах у своїй країні, можна побачити жовто-блакитні прапорці у вікнах людей.
The mood in my country is very, very hostile to Putin and to the Russian state as it exists at the moment. I really must tell you that I go to small towns in my country and you can see the yellow and the blue little flags in people's windows.
Я можу чесно сказати, що ми з вами і ми повністю розуміємо, що це спроба знищити вашу свободу, знищити демократію та нав'язати імперський російський порядок.
I can say with honest heart that we are with you and we completely understand that this is an attempt to destroy your freedom, destroy democracy and impose an imperial Russian order.
Ми розглядаємо це як так званий реваншизм, відновлення царської імперії. Ми не сприймаємо це як радянське, ми сприймаємо це як царське. І для нас захист України – це спосіб захистити власну свободу.
We view it as a called revanchism, the restoration of Tsarism.
У цьому парламенті, де я сижу, немає жодної людини, яка б не підтримувала Україну.
In this parliament that I'm sitting in, there is no one who does not support.
Це неймовірно, це єдине питання, з якого існує повна згода між усіма партіями.
It's incredible. The only issue that there is agreement between all parties.